Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Я вітаю вас у сьогоденні, вітаю на занятті по розвитку мовлення. Діти, подивіться, які гарні до нас прийшли олівці-малювці. Вони дійсно здорові, великі, гарні, різнокольорові. А ми з вами кольори вивчаємо. Отже, а вони розказують, що вони мають свою матінку різнокольорову. А тепер давайте з вами розглянемо, хто ж це така матінка різнокольорова. Ось вона, різнокольорова. Вийшла звідкись гарна жінка. На ній стрічка семицвітка. Так, дітки, скільки багато кольорів. Дітки, давайте розглянемо, які ж тут кольори є. Червоний, помаранчевий, жовтий, синій, фіолетовий, зелений. Різні фарби, які такі соковиті, такі чудові, як у казці. Діти, а ми давайте згадаємо це слово веселка. Дітки, пам'ятаєте, у нас було заняття по грамоті, і я навмисне не сказала, як називається цей малюночок. А це ж веселка, і там є який звук? В, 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 веселка. Яка чудова веселка, вона всіх радує. Немає тільки чорного і коричневого кольору. Діти, а навіщо нам ці кольори? Дітки, а коли ми малюємо дерево, нам треба намалювати коричневим кольором стовбур та гілочки, або гілочки ось такі вазі. А чорні кольори необхідно для того, щоб приготувати контури для розмальовки. Ви ж пам'ятаєте, у вас є різні розмальовки, у мене ось такі, а у вас інші. І ви потім розмальовуєте так, щоб не виходить за контур. Це таке нове слово, це контури. І контури вимальовуються чорною фарбою.
Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру «Одягни ляльку». У ляльки одяг кольоровий, різнокольоровий. Як ми скажемо речення? У ляльки пальто жовтого кольору. А тепер разом. У ляльки пальто жовтого кольору. Яка стрічка у ляльки? У ляльки стрічка блакитного кольору. Тепер разом. У ляльки стрічка блакитного кольору. Які черевички у ляльки? У ляльки черевички блакитного кольору. Разом у ляльки черевички блакитного кольору. Так, а тепер, дітки, дивіться, якого кольору у ляльки кофта? Рожевого. Давайте скажемо, у ляльки кофта рожевого кольору. Молодці. А тепер скажемо, яка ж спідничка? Спідничка синього кольору. У ляльки спідничка синього кольору. Та ще в неї є і фартушок. Давайте скажемо, у ляльки фартушок синього кольору. А тепер разом. У ляльки фартушок синього кольору. Молодці! А ось у ляльки сукня. Така гарна, святкова. Діти, якого кольору сукня? Червоного. Молодці. Давайте скажемо речення. У ляльки сукня червоного кольору. Молодці. Разом. У ляльки сукня червоного кольору. Малята, а у ляльки ось, дивіться, яка різнокольорова. Тут різні кольори є. Як ми скажемо, різнокольорова сукня? У ляльки сукня різнокольорова. А тепер разом. У ляльки сукня різнокольорова. Умнички. Дітки, ми з вами сьогодні познайомилися з багатьма кольорами і побачили, що коричневий і чорний колір теж необхідний. І я вважаю, що всі кольори – це наші помічники. І у вас помічники теж. Подивіться, в мене помічники олівчики, фломастери та фарби. І ось така розмальовка, вона оживе тоді, коли її розмалюють. Я чекаю від вас якусь невеличку, маленьку розмальовку, які ви Яку ви розмалюєте своїми помічниками, або олівчиками, або фломастерами, або фарбами. Тільки одне правило, будь ласка, пам'ятайте, що фарба не повинна виходити за контур. Якщо це листочок, то ми зафарбовуємо тільки всередині. І ось ці контури, вони нас оберігають від того, щоб не зайти за контур і не малюночок ваш не був потрачений, витрачено час на те, що ви неакуратно зробили. Будь ласка, розмалюйте акуратно ваші розмальовочки. Хай буде малесенька, навіть отака одна, але щоб ви зробили акуратно. Чекаю ваших робіт з великим нетерпінням. До слідуючого заняття по розвитку мовлення.